Волонтери громадської організації «Сіверський фронтир» називають свою організацію одним єдиним механізмом, у якому кожен чітко знає свій фронт роботи. Від початку повномасштабного вторгнення кожен із представників робив усе можливе, аби в оточеному Чернігові цивільні та військові мали продукти харчування, медикаменти та речі першої необхідності.
В нашій команді люди займаються волонтерською діяльністю з 2014 року. А фонд ми створили вже під час повномасштабного вторгнення, і ми об'єднали людей, котрі знають одне одного, котрі знають, що роблять, для кого, для того, щоб полегшити роботу один одному і більш потужно допомагати як армії, так і цивільним. Це більш, фондом можна назвати юридично, це скоріш можна сказати об'єднання волонтерів. У нас, скажімо, розділено на секції робота. Тобто Олена Храмова, вона працює з дитячими будинками, з цивільними особами. Ми з хлопцями більш займаємося вже питаннями військових. Ми допомагаємо не тільки чернігівським підрозділам, а тим, кому можемо допомогти, ми допомагаємо. Ми самі возимо вантажі до гарячих точок. Тобто остання наша поїздка була в район Бахмуту. Слава Богу, всі повернулися, все доставлено.
Допомогу збирають і доставляють всіма можливими та неможливими способами.
Тобто це постійні збори, це допомога наших закордонних друзів. Ось це десь що ми робимо крафтово, виробляємо самі для військових, для їхніх потреб.
Утім, розслаблятися зарано, адже спокійне життя в нашому місті можливе тільки завдяки нашим захисникам, які героїчно протистоять ворогу та й надалі потребують нашої допомоги.
Війна не скінчилася, і люди повинні розуміти, що нам ще багато роботи попереду. І хотілося б, щоб вони це почули. Наразі ми займаємося з військовими трьома найбільшими проєктами. Це автівки, як і всі, тому що це розхідний матеріал, це засоби антидронової боротьби, ми їх привозимо із-за кордону, і це дрони до полювання на наших ворогів.
Наразі триває терміновий збір для придбання автівки, яка виконуватиме бойові завдання. Завдаток уже оплатили друзі з Німеччини, проте ще необхідно зібрати 80 тисяч гривень.
Дякуючи нашим друзям в Німеччині, вони залишили за неї завдаток, вона нас чекає.
Її можна забрати в будь-який момент, коли ми назбираємо кошти. Чим швидше вона попаде сюди, ми її підремонтуємо і передамо на підрозділи, котрі цього потребують, котрі виконують бойові задачі.
Друга гаряча потреба – це приміщення для виготовлення маскувальних сіток.
Сітки – це взагалі розхідний матеріал, котрий повинен вироблятися постійно, тому що змінюються погодні умови, літо, зима – це різні сітки, вони постійно попадають під обстріли і так далі. Тому це процес, котрий не має зупинятися. Будь-який підрозділ, будь-які прикордонники навіть вони потребують сіток. Багато дуже людей займаються цим не тільки в Чернігові, і в області, і в інших містах, але цього замало, треба ще більше. Тому ми зараз будемо намагатися вирішити питання в тому, де виробляти більш масово їх. Сітки бувають різні, найменші це там для танкістів, це там 4-метрові вони йдуть, але якщо це для облаштування позицій, то і закриття окопів або бліндажів вони бувають і по 20 метрів. Тому тут приміщення повинно бути достатньо велике.
Якщо у вас є можливість допомогти з приміщенням або матеріалами для виготовлення сіток, обов'язково долучайтесь до ініціативи. Зв'язатися з волонтерами можна за допомогою сторінки у Фейсбуці чи Інстаграмі, а також обов'язково долучайтеся до великого збору на автівку. Пам'ятайте, великі справи робляться малими кроками, тож навіть ваш маленький донат наближає нашу перемогу.